Склади команд. Починаємо традиційно із гостей. Команда «Zorya Luhansk». У захисті 24-й Дмитро Гречишкін, 7-й Іван Петряк, 8-й Ігор Харатін. А зараз про склад Луцької Волині. Отже, у воротах повернення Артем Кичак, номер 1, Юрій Тетеренко, 9-й Редван Мемешев, 99-й Анатолій Діденко, капітан команди. Один футболіст у стінці, Мемешев. Подача, Діденко із м'ячем у штрафному майданчику. Анатолій Діденко пробиває і збірної, який, щоправда, від Шевченка Андрія Миколайовича виклику до збірної не отримав. Ну і перший момент. Знову Задерецький. Рухається ближче до лицевої лінії поля. Задерецький під ліву ногу. Подає Задерецький на дальню стійку. Удар. Слабким він виходить через те, що був рикошет і буде кутовий. Ось тут Мемешев як хитнув Едуарда Соболя. Передачу, однак, віддав не найкращу. І тут від Форстера. Опанасенко, ні, Задерецький підхоплює. Діденко, багато втрат м'яча, все це закінчується виходом віч-навіч від Деніса Бонавентури. Петряк пробиває, Кичак рятує, з нічого момент виникає у Зорі. Ось тут Діденко. Харатін вступив у відбір м'яча. Калітвінцев легенькою передачею вивів. Знову Шаповал. Цього разу висока подача в штрафний майданчик. Діденко боровся із двома опонентами. Петряк. Кров у Рафаеля Форстера. Зорі, причому розбив носа свій же футболіст. Гордієнко, можливо, міг би замінити на позиції Форстера. А зараз Петряк. Петряк перекидає і ворота, і Кичака. Зорі неосмислений, непідготовлений. Так, Шевченко вибив від воріт. М'яч перелетів через Бонавентура, через всіх захисників. І, ну, якщо Діденко, це лівою ногою на техніку, якщо Никитюк, правою на силу. Все-таки Діденко пробиває лівою ногою і сейв від Олексія Шевченка. Зорі не можна, якщо Волинь хоче. Задерецький, так, окрім Мемешева, це футболісти, яких варто відзначити в атаці Луцької Волині. Харатін пробиває, але повз ворота м'яч летить. Першого тайму за володінням м'ячем Волинь переважає суперника. Коли таке востаннє траплялося, хто пригадає, за ударами в площину теж лучани попереду. Задерецький, його ліва нога. Чи наважиться він на удар, чи подаватиме? Це удар. І ще й передачу віддає, яку неоковирну. Деніс Бонавентура підхоплює м'яч після помилки гравців Волині. І далі йде Бонавентура. Чому б не віддати на порожні ворота на Любеновича? Вентура, що ж він скоїв? Ось тут Никитюк повз м'яч промахується.
Горопевшик так само повз м'яч проходить. І ось тут віддай на Любеновича запасних, тобто є свіжим, у нього чимало сил. Мемешев не помічає Дудіка, але помічає Діденко, Мемешев. Ну, а Мемешев і далі не помічає Дудіка, пробиває Мемешев. І Мемешев здивований таким рішенням. Ось тут віддай на фланг, там один Дудік, і бачите, простягає руки Артем у проханні передачі. Мемешев вирішив самотужки. М'яч у штрафному майданчику. Кичак знову своєчасно виходить. Бонавентуре. М'яч влучає в поперечку. Любенович не добиває. Просте накидання Пауліньо. Кичак виходить, вибиває. Бонавентуре за штрафному майданчику намагається перекинути. Гречишкін швидко розіграла Зоря цей стандарт. Любенович, Соболь подає. Удар від Бонавентуре. М'яч вище воріт летить. Деніс Бонавентуре. Ефект несподіванки, раптовості. Зараз ледь не зіграв за Луганську Зорю. Виконує яку передачу у штрафний майданчик. Стрибає під м'яч після удару Кадимяна Роман Никитюк. І це пенальті у ворота Волині на 90-й хвилині гри. Дійсно, високо дуже грав штатний пенальтист. Форстер забиває і відкриває рахунок у грі на 91-й хвилині Рафаель Форстер. 1-0 на користь Луганської Зорі. І у Волині є всього 4 хвилини, аби відігратися. Розумієте розпач Задерецького, розумієте розпач будь-кого з футболістів Волині. 90 хвилин вони на рівних змагалися з учасником Єврокубків. Але на 90-й хвилині припустилися дуже прикрої помилки, за яку Форстер їх покарав. За ударами, так, вони поступилися, але за ударами в площину переважали. Володіння м'ячем на рівних із учасником Єврокубків.